Протистояння Тора і Локі – це не тільки боротьба доброго та сильного Тора проти підлого, розумного та хитрого Локі. Наруто, Саске, відчепіться, я не про вас. Це ще й боротьба двох філософських концепцій, які помістили у цих персонажів. Що це за концепції, які були вигадані ще в епоху Відродження, та як вони допоможуть саме вам? Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! А ви не задумувались, що зброя найкраще характеризує цих персонажів? Тор – це син маминої подруги. Тор – відкрита людина, він майже завжди чесно каже те, що думає, і те, чого хоче. Він рішучий, постійно проактивно діє, щоб змінити своє життя, когось врятувати і так далі. Його головна особливість – він неймовірно сильний фізично. Він більшість часу перемагає ворогів, просто будучи більше, сильніше. Він доволі консервативний, у нього є певні ідеали, яким він не зраджує. Тепер беремо величезний знак мінус, ставимо перед Тором і отримаємо Локі. На відміну від Тора, він закритий, ніколи не знаєш, про що він думає і відчуває насправді. Він не каже щось напряму, він завжди користується хитрощами та маніпуляціями. Його зброя – це не сила, а хитрість, обман, ілюзія. Його погляди дуже гнучкі. Тут він любить брата і батька, тут він їх зраджує. І ще він чомусь дівчатам більше подобається, ніж божественно розкачаний Тор. І знаєте, що круто, що навіть їх зброя їх характеризує. От що можна дати в руки такому дуболомному, сильному, рішучому Тору? Звичайно ж, молот. Це навіть трошки комічно, наскільки зрозуміло і символічно. Погодьтеся, його молот круто символізує його як персонажа. І саме тому, коли характер Тора змінюється, він замість молота обирає собі топор, тому що він його вже інакше характеризує, але це вже інша тема. І головна зброя Локі ідеально пасує його характеру. Ілюзія, магія, малі дуже прудкі кинджали. Погодьтеся, дуже влучно підібрано під характери. Давайте, щоб зрозуміти ще більш глибоко цих персонажів, підемо далі, а насправді назад у часі. Послухаємо ми з вами Ніколо Макіавеллі, мислителя епохи Відродження. Ну і як ми з'ясуємо, це гік і фанат Марвел до того, як це стало взагалі з'явилося. Ніколо Макіавеллі якраз досліджував природу влади. У своєму творі «Державець», написаному у 1513 році, так це ще було 500 років тому, коли головним супергероєм був Ісус. Макіавеллі досліджує природу влади, досліджує людей, які нею володіють, і вводить два типи правителей. Оскільки владар змушений добре наслідувати звіра, він повинен взяти за приклад лиса і лева. Перший беззахисний проти вовків, а другий беззахисний проти капканів. Отже, треба бути лисом, щоб розпізнати пастку, і левом, щоб лякати вовків. Лисолев, леволис. Ну ви зрозуміли. Зараз продовжимо, поки я дякую своїм патронам, які підтримали розумний український ютуб. Єлизавета, Олександр, Сергій, Ксенію, В'ячеслав, Богдан, Денис та метафізик Дмитро. Дякую вам за підтримку і поїхали далі.
Так от, лис і лев, у чому різниця? Та навіть за банальною характеристикою цих тварин ви все зрозумієте. Лев – це сила правителя, військо, його вправність на полі боя, його кіннота, луки, мечі і так далі. Без неї, каже Макіавеллі, існувати правителю державі просто неможливо, яким би гарним тактиком і стратегом ти не був. Бо ворог просто прийде і вб'є тебе, і всі твої знання по тактиці, стратегії, філософії, всі твої хитрощі просто нічого не варті, бо ти вже мертвий. Так, смерть у середньовіччі – це дуже гарний аргумент. Але ось що ще каже Макіавеллі. Покладатися лише на одну лев'ячу силу значить нічого не розуміти. Отже, розумний правитель не може і не повинен бути вірним даному слову, якщо така вірність повертається проти нього, і якщо вже немає тих причин, що змусили його дати обіцянку. У володаря завжди знайдуться законні причини для виправдання. Тобто банально так, Макіавеллі каже, що окрім твоєї сили, твоєї армії, ти повинен мати ще хитрість та підступність, щоб керувати людьми та державою. Щоб показати, скільки угод про замирення, скільки обіцянок стало через віроломство владарів непотрібними папірцями, порожнім звуком, за прикладом не треба далеко ходити. Будапештський меморандум, а це що, про тебе Макіавеллі 500 років тому писав? І тому у творах Марвел ніби найкращий правитель – це Одін. Одін має і характеристику лева, він неймовірно сильний і має сильну і потужну армію, і характеристику лиса. А скільки ж він не сказав своєму народу та синам, скільки хитрощі та таємниць у нього є. І Одін ніби розділяється на ці дві характеристики по двом своїм синам. Тору дістається його левова частина, Тор навіть виглядає як лев, а Локі дістається його натура лиса. Знову Наруто, а ну пішов! І весь конфлікт цих двох персонажів з такого певного філософсько-політичного огляду – це те, що переможе, яка сила? Сила Тора, який постійно вступає у бійку, чи Локі, який може її виграти, навіть не забруднивши собі руки. І зрозуміло, що Тор є позитивним персонажем у фільмі, тому він найчастіше перемагає, але і Локі не пасе задніх. Я нагадую, що у перших месниках уся команда месників, усі ці боги, суперлюди, халки і так далі об'єдналися проти одного Локі, який вигадав дуже крутий план, призвав цілу армію і майже захопив світ. Хоча як воїн, як лев, з ним найчастіше відбувається ось таке. Далі поговоримо про найцікавіше, про еволюцію конфлікту левів і лисів, Тора і Локі, що Марвел додають нового у цю теорію. А про протистояння глибоких філософських ідей постмодерну Локі і модерну Тора вже дізнаються тільки патрони. Я зробив свій патреон, тепер ви можете буквально за одну хвилину реєстрації підтримати розвиток розумного українського ютубу і за це отримати багато корисного. Перше — це доступ до спільноти патронів, яка ще тільки формується, але я впевнений, що чат з цікавими людьми зі всієї України – це Найкраще підґрунтя для цікавих розмов. Також ви отримаєте унікальний контент, наприклад, частину цього відео чи минулого, відео, яких ніхто окрім вас не побачить, та доступ до цікавої інформації. Через вашу підтримку я зможу робити контент, який буде менше залежати від алгоритмів Ютубу, який буде більш комплексним та глибоким. Як оці ось патрони-філософи, які підтримали мій канал. Все, дякую вам і поїхали далі. Так ось, як взаємодіють Тор і Локі? Автори, як на мене, обрали шлях не конфронтації, а скоріш взаємопроникнення цих персонажів. Концептуально, перестаньте робити ці фанфіки, вони брати. А, я тільки зараз зрозумів, що вони ж типу не кровні брати, і тому ці О, поїхали далі. Вони, по-перше, починають краще розуміти характеристики левів і лисів у один одного, а по-друге, навіть використовувати їх на свою користь. Вже у Торі Рагнарьок круто розуміється, що Локі може його обманювати, створювати ілюзії. Він починає розуміти природу цієї влади на практиці. Його сприйняття покращується, він починає розуміти і цю сторону влади. Так і Локі розуміє, що інколи тупа сила має вирішальне значення. Саме він у Рагнарьоці викликає величезного демона на допомогу собі і Тору, бо розуміє, тут одними хитрощами не обійтися, немає часу створювати хитрий план по перемозі над сестричкою і частіше вступає у бій. У Лева з'являються хитренькі очі, він вже не тільки розраховує на свою тупу силу та величезний молот, він ще намагається зрозуміти сутність своєї могутності, так і через це він вже може керувати молніями там і так далі. Тобто це вже не тупа фізична сила. А Локі потрошки нарощує м'язи та починає розуміти, що не тільки я про бій зараз кажу, як персонаж він змінюється, у нього з'являються певні ідеали, принципи, він бореться за щось добре, але це вже у серіалі Локі більш детально розкривається. Це насправді досвід для вас з нами, що інколи дійсно треба нарощувати свої м'язи, я не знаю, типу, знаєте, впевненість у собі, багато грошей, матеріальних благ, тобто доводити самому собі, що ти крутий як лев, типу сильний, могутній, гарний. Але ніколи не треба забувати і про свою, типу, лисову натуру, що інколи треба десь хитрити, розвивати свої знання, філософські концепції і так далі. І поєднавши ці дві характеристики, ти стаєш більш комплексною, об'ємною фігурою. Бо для мене, знаєте, це такі два концепти людини, бо є такі люди, що, типу, він багатий, успішний, там, гарний і так далі, але просто тупий, знаєте, необ'ємний, з ним немає про що поговорити, це такий тупо лев, який йде до своєї мети. І є якби протилежна сторона, оця люди Локі, знаєте, такі суперконцептуальні, абстрактні, вони усе знають, але нічого не роблять, нічого у них немає, ніяких проєктів, досягнень і так далі, зате вони усе краще знають за інших. І хто крутіше, важко сказати, бо це, в принципі, дві рівнозначні концепції, і їх взагалі треба об'єднувати. Але знаєте що? Сильніший той, у кого не було такого жахливого останнього фільму. От бачите, ви і не помітили, а ми, розмовляючи про Тора і Локі, поговорили про філософію епохи Відродження та думки Макіавеллі. Ось так цікаво можна досліджувати цей світ. Про ще більше протистояння філософії модерну та постмодерну у цих персонажів, про еволюцію Тора від премодернового бога до творця, це тільки вже для патронів, а ви пишіть коментарі на Ютубі, я відповідаю на всі коментарі. Якщо подобається Супергероїка і її аналіз, в мене є відео, як зняти ідеальний супергеройський фільм. Там про Бетмена та про Джокера, обов'язково подивіться. Дякую вам і до нових відео.